Шановні депутати, шановний голова Зміївської міської ради Павло Вікторович, хочу довести до вашого відома інформацію, яку я сьогодні отримала. Сьогодні я отримала лист від е, директора комунального підприємства «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства» Романа Горбунова стосовно того, що він має намір розірвати договір оренди між В У Ж К Х та приватним підприємством «Медіа-Зміїв», аргументуючи тим, що ці приміщення необхідні йому для власних потреб як балансоутримувача. Так і написано у листі. Для довідки, приватне підприємство «Медіа-Зміїв» орендує п'ять кімнат на третьому поверсі будівлі по вулиці Гагаріна, п'ятнадцять з дві тисячі шостого року, тобто шістнадцять років. Там розташовано у нас вузол зв'язку, головна станція, сервісна, антенний комплекс, телевізійна студія, монтажний комплекс, абонний відділ. Тобто там все в цих кімнатах знаходиться. Так. За цей час підприємство жодного разу не мало заборгованості за орендну плату, енергоносії тощо. Крім того, нашими силами ми за власні кошти виконали капітальний ремонт місць загального користування, коридору, санвузлів, встановили нові вікна, а також у двері. Це центральні двері, ми теж туди кошти здавали на ці двері. Нагадуємо, що наше підприємство входить в перелік підприємств критичної інфраструктури. Це інформаційні та технології та телекомунікації під час війни. Надає Зміївській та Слобожанській громаді послуги доступу до мережі інтернет та кабельного телебачення, а також має єдиний в громаді електронний засіб масової інформації – це канал «Медіа-Зміїв». Ми чудово розуміємо, що у такий складний час мешканці наших громад, які ніколи, як ніколи потребують стабільний інтернет та телебачення. Тому інтернет-провайдер продовжує інвестувати у підтримку роботи мережі, забезпечувати якісні послуги, щоб кожен абонент був впевнений, що зможе в будь-який момент бути на зв'язку з близькими, отримувати актуальну інформацію, слідкувати за новинами, віддалено працювати та здобувати освіту. До волоконно-оптичної мережі приєднано понад сотні установ та підприємств наших громад, як Слобожанської, так і Зміївської. Це і заклади освіти, медицини, соціальної сфери, державні установи, громадські організації, е, населення. У часи неймовірного навантаження на економіку, соціальну та гуманітарну сферу ми, як соціальна відповідальна компанія, регулярно наповнюємо державний бюджет, сплачуючи податки, допомагаємо фінансово захисникам, а також долучаємося до закриття потреб З С У у забезпеченні зв'язком та оптоволоконним кабелем. Тому хочу зазначити, Що таке особисте, необґрунтоване нічим рішення директора В Ж К Х пана Горбунова може поставити наші дві громади в умови інформаційного колапсу. І я, як особисто, розцінюю його дії як диверсію в умовах війни проти держави і українського народу. Сьогодні я буду готувати листи як до президента України, так відповідні інстанції, до Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, також листи в Службу безпеки України і до голови військової адміністрації Синєгубова. Все.